Прошу підписуватись на мій канал. Зараз мова буде йти про можливості економії електроенергії при її вимкненні. Переважна більшість тих, хто отримали радянську або пострадянську освіту, переконані, що вимикаючи електричну енергію, її таким чином економлять. Особливо таке уявлення поширене серед тих, хто вивчав так звані точні науки. Доводиться розчарувати усіх таких людей. Економити в буквальному значенні цього слова електричну енергію дуже важко, а іноді просто неможливо. В радянських школах будь-яких рівнів це не пояснювалось, хоча б тому, що матеріалісти ніяк не могли розібратись до кінця з тим, що таке енергія. Написав же Енгельс, що такої речі, як енергія, не існує. А ще й плани з електрифікації усієї країни на додаток до радянської влади, так що просто ніколи було. Частина відвідувачів каналу може бути шокована, як це важко економити електричну енергію, адже існують акумулятори. Можна накопичити в них електричну енергію, можна зберігати в них. Виходить, можна економити чи не можна. Енергію в акумуляторах зберігати дійсно можна. Більше того, вони саме для цього і призначені. Тільки яка енергія зберігається в акумуляторах? Електрична чи може якась інша? Спробуємо розібратись. Найпростіші з усіх акумуляторів – механічні. Вантаж підняли, накопичили енергію. Коли потрібно, цю енергію можна використовувати. Що може бути простіше? Це можна продемонструвати на прикладі гідроакумуляційних систем. В гідроакумуляційних системах накопичення енергії відбувається підняттям води. Коли потрібна електроенергія, ця вода крутить турбіни з електрогенераторами, і електрогенератори виробляють електроенергію. Це не теорія. Такі системи дійсно існують і дійсно використовуються для накопичення збереження енергії. Жаль, тільки в Україні таких систем дуже мало. Теоретично їх повинно бути набагато більше, адже переважну більшість ставків, не кажучи вже про водосховища, можна було б використовувати як гідроакумуляційні системи.
Ніби потрібність таких систем давно розуміють, але руки до них майже ніколи не доходили. А от якби гідроакумуляційних систем було більше, енергію дійсно можна було б зберігати і економити. Щоправда, вона не була б електричною, але, як кажуть, то вже таке. В акумуляторах, які всі звикли називати електричними, відбуваються під дією електричного струму різні хімічні реакції. І тоді, коли накопичується енергія, і тоді, коли вона використовується. Так що там теж зберігається не електрична енергія. Хоч такі акумулятори і називають електричними, вони накопичують і зберігають хімічну енергію. До речі, недостатня кількість гідроакумуляційних систем – проблема не тільки України. В розвинутих країнах гідроакумуляційні системи також в невеликій кількості. Основна причина – надто великі площі ці системи займають. В цьому великі можливості для творчості науковців і винахідників. Якби цю проблему вдалося вирішити, розвинені країни вже давно б відмовились від будь-якого викопного палива, а від ядерної енергетики тим більше. Цілковито перейшли б на альтернативну енергетику, яку називають також зеленою. Але в альтернативній енергетиці електроенергія виробляється дуже нерегулярно, адже і вітер дме з різною силою, і сонце світить по-різному, і вночі його зовсім не видно. А електрична енергія потрібна весь час. В багатих країнах Заходу почали створювати досить потужні електричні акумуляторні батареї, але вони дуже дорогі, та й потужності їх навіть там замало. Адже якщо врахувати наявні розміри споживання енергії. Електрична енергія має також одну не дуже цікаву властивість. Вона може накопичуватись тоді, коли це не дуже потрібно, а точніше дуже не потрібно. Мова йде про паразитний струм. Крім усього іншого, це може бути і наслідком раптового вимкнення великої кількості споживачів. Використовувати паразитний електричний струм навіть винахідники не намагаються. Навпаки, в електротехніці таких паразитних струмів всіляко намагаються позбутися. В більшості випадків їх намагаються компенсувати за допомогою пристроїв, подібних до тих, в яких накопичується паразитний електричний струм.
Усі ці міркування свідчать про те, що при вимкненні споживачів електроенергії зекономити цю енергію і потім ефективно використовувати дуже важко. Вироблена електроенергія повинна бути спожита, інакше вона втрачається без особливої користі. Що відбувається з електричною енергією, коли масово відключають споживачів? Електрична енергія в тому вигляді, в якому вона існує в мережі, має таку властивість, яку фізики пояснюють як здатність виконати якусь роботу. Цілком зрозуміло, що тут слово «робота» є метафорою, бо це не те, що робота людини. Так от, повинно бути зрозуміло, що в тому випадку, коли підключені споживачі електричного струму, то такою роботою буде дія електричних приладів. А в тому випадку, коли споживачі відключені, електричний струм буде просто додатково нагрівати електричний провідник. Додатково, бо електричний провідник буде нагріватись більше якраз на ту величину, яку могли б спожити відключені споживачі. Тобто буде просто нагрівання електричного провідника, який своєю чергою буде гріти навколишнє середовище. Дуже часто це єдиний відчутний наслідок відключення споживачів енергії. І це теж фізики умовно називають роботу електричного струму. Прошу підписуватись на мій канал.